Музей Володимира Івасюка складається з чотирьох кімнат, кожна із яких береже атмосферу 70-х років минулого століття. Родинна кімната Івасюків. Уздовж стіни стоять шафи, що були виготовлені за кресленнями Володимира. У вітринах багато родинних світлин, дитячі зошити, ноти і грамоти, фото няні Магдалени Порфиріївни Колотелюк. У скляній вітрині модний образ Володимира Івасюка, його особисті речі. А це родинна колекція платівок, оркестр Поля Моріа, Анатолій Солов'яненко і Тріо Мареничів, Барбара Стрейзанд і сестри Байко та інші. Ось фотографія Володимира, що була свого часу зроблена саме у цій кімнаті. Телевізор і широкий обідній стіл. Здається, ніби родина ось-ось збереться на чаювання за великим гостьовим столом.
Від одного усвідомлення, що тут проживали батьки, видатний письменник, батько Володимира Михайло Івасюк, і, зрештою, видатний композитор, захоплює подих. І наразі ми перебуваємо в родинній залі, в кімнаті батьків Володимира. Тут кожна картина, кожен сувенір, кожна фотографія – це історія. Моє знайомство з піснею Володимира Івасюка розпочалося в дитячі роки і набагато пізніше, вже в класі п'ятому, на уроці української мови, наша вчителька Надія Григорівна принесла газету, в якій була стаття про батька Володимира. І вже з цього моменту я дізналась біографічні дані Володимира Івасюка і дізналася, що він був скрипалем. З того моменту я захотіла більше грати на скрипці, тому що ось вона, пісня жива, яка може пов'язуватись зі скрипкою, і можна не тільки грати, можна співати. Наступна паралель з творчістю Володимира Івасюка була за часів навчання у Львівській консерваторії. Ми виконували камерним оркестром його сюїту для оркестрового складу. І це було зовсім кардинально інше знайомство. Тут відкрився переді мною серйозний, вдумливий композитор. Мелодика Івасюка – це мелодика поєднання фольклорних мотивів і естрадних ритмів.
І ось це поєднання, воно настільки унікальне, воно настільки одночасно якби сучасне, і в той же час це музика, яка йде, музика наших предків, тобто ми її відчуваємо дуже добре. І ця цікава комбінація і поєднання, вона дуже близька і дуже драйвова. І, до речі, Бітлз є, як я бачила, і в родинних платівках сім'ї Івасюків. Пісню, яку ми виконаємо, "Пісня буде поміж нас". Ну, це, можна сказати, історія створення нашої сім'ї, наших взаємин, як ми познайомилися, нас музика об'єднала.
Я побачив Юлю перше в театрі, в оркестрі, а потім почув її гру на Кобилянській. І так музика поєднала нас.
А тому музика і пісня завжди будуть поміж нас.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осіння та слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист спаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Як зійдуть сніги з гір потоками, та й глибокими навесні, зіркою наснишся синьоокою вдалині мені вдалині. Зимна осіння та й схід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен, колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. На-на-на-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Робочий кабінет батька Володимира Івасюка Михайла Григоровича, відомого письменника, науковця, поліглота, що знав 6 мов. У його великій бібліотеці чимало книг, зокрема іноземними мовами. Тут же ж авторські книжкові видання. Єдиний прижиттєвий портрет Володимира Івасюка написаний 1970 року другом родини, художником Олексієм Кучеренком. Робочий стіл Михайла Івасюка та письменницькі атрибути. Друкарська машинка, рукописи, лупа, касетний магнітофон, окуляри. Портрет сина, який після його смерті завжди був на столі. Світлини, родина, друзі, побратими, нагороди та пошанування за письменницьку і сподвижницьку працю.
Я не знаю, змішані емоції, тому що прийти до хати такої видатної людини не кожен може. Ну, от, якби Івасюк був блогером, ні, давайте тако, я не знаю, чи він би був блогером взагалі. От, на мою думку, він би був десь, Ну от, в Твіттері, отак. Ну, тобто, він не був би інстаблогером, тікток-блогером, та? Ну, це на мою думку. Він би писав десь твіти, писав свої твори, там, наприклад, або ну, розповідав якесь своє життя. Якби з моїх підписників запитали, хто такий Івасюк, в першу чергу я би їм наспівав «Червону руту». Багато хто думає, що «Червона рута» – це народна пісня. І в них би була реакція «та ну, от, це він». Мене пов'язує, в принципі, як любого чернівчанина, це те, що, ну, я є його земляком. От, ну і, звісно, так як ми є земляки, ми близькі по духу. Уже в цей час війни всі прослуховують старі українські пісні і, звісно, все повертається. І Івасюк так само, всі співають Івасюка, всюди переспівують його. Ці пісні він робив, ну, просто, не знаю, ця мелодія проста. Я думаю, що він зробив, ну, як зараз кажуть, тренд на ось такі пісні. От, вони стали трендовими. 100% знаю, що от якусь пісню я почую, наприклад, Івасюка, яку я не чув, я зрозумію, що це є Івасюка пісня. Хочу сказати, що я вперше почув оригінал от, «Водограю», і насправді та там ритміка, ну, вона різна якась. От, там дуже все по-різному звучить і складно звучить. От, я чув уже, ну, Софію Ротару я чув «Водограй». Ну, різних виконавців, і вони більш простіше звучать. Так само, як і в мене, вона буде так само просто звучати.
Тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. Подивись, як сіру скелю б'є вода із Христа. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, Проси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх.
Вітальня родини Івасюків. І сьогодні це місце зустрічей гостей, друзів, творчих людей. А у вітринах цієї кімнати безліч експонатів. У першій вітрині фото Володимира під час навчання у Кіцманській музичній школі, яка з 1999 року носить його ім'я. Світлина ансамблю «Буковинка», керівником якого був Володимир Івасюк, перші автографи пісень «Мандрівний музика» ласкаво просимо. А ще фотофакти із передачі «Камертон доброго настрою» від 1970 року під час навчання у Чернівецькому медінституті. Відтоді його «Червону руту» знає весь світ. А це справжній фотоарсенал кінокамери з власної колекції Володимира Івасюка і купа різних приладів фотомайстра. Бачок для проявлення плівки, фотозбільшувач, кюветка різного розміру та розчини, проявник, стоп-розчин, фіксаж. У фондах музею налічується понад 300 фоторобіт Володимира Івасюка. А в цій вітрині зафіксовані фотозйомки українського музичного телефільму «Червона рута» від 1971 року, участь у телефестивалях «Пісня 71», «Пісня 72», телепередачі «Алло, ми шукаємо таланти» за 1972 рік, автографи пісень композитора. Володимир Івасюк і його композиторські напрацювання, про які ще так мало сказано. Одруження журналіста, лібретто рок-опери «Дарина», кантата «Чуття єдиної родини» на слова Максима Рильського і Павла Тичини, які так і не були завершені.
Я коли зайшов сюди, зразу зазняв сторіс в Інстаграм <laughs> і відзначив зразу атмосферу цієї кімнати, особливо в якій ми зараз знаходимося. Дуже вона така вільна і легка. Сама думка про те, що це Володимир Івасюк, і тут його речі, різні експонати, різні моменти з його життя записані. І навіть бачу саме червона рута його почерком, це дуже особлива історія.
Відчувається ще деяка така, легендарність, тому що багато історій, багато всього почуто, і тут можна побачити свідчення цього всього. Крім того, я знаю, що Володимир Івасюк і на гітарі грав, але є світлини. От, я інколи на гітарі люблю, так, чисто для себе і для друзів, виконувати нестримну течію його. Це моя, можна сказати, найулюбленіша пісня. Загалом багатьом творам Івасюка фанкова манера була притаманна, тому що ж це 70-ті, розквіт фанку.
Червона рута, Майже саме від початку заснування гурту виконується. Коли ми підводимо саме до цієї пісні, ми зразу не називаємо, що це зараз за пісня прозвучить. Буває так, що зала може вже викрикнути «Червона рута!» <laughs> І всі люди об'єднуються, і ми співаємо цю пісню разом.
Всі його твори, всі його пісні передають якусь родинність. От, тобто всі його пісні, коли ми чуємо, вони якось дуже зближують. Така синергія з аудиторією, і типу, що ми от одна сім'я, один народ.
Багато пісень у Володимира Івасюка, особливо про любов, про кохання. І от «Я піду в далекі гори, на широкі полонини». Вона особлива з його всіх пісень, тому що в ній передається романтичність, мабуть, мелодичність, ніжність.
Ну і це ще, можна сказати, такий ранній Івасюк, тобто взагалі юний. І це теж особливо, тому що коли в юності там пишеш пісні, то це якось зовсім по-новому для тебе. Ще немає цього досвіду, але є щось таке нове, якась іскра така.
І саме на цимбалах, коли я її підбирав, робив цю гармонію, вона дуже мені особливо звучить і мелодує.
Кабінет Володимира Івасюка. Центральне місце тут займає старовинний австрійський рояль кінця 19 століття. Дві скрипки Володимира для молодшого віку і старшого. Збережені особисті предмети побуту, одяг, книги, рибальські знаряддя та велике розмаїття музичної апаратури. Фотогалерея, що розповідає про мандрівки Івасюка Україною, Карпатські та Кримські гори, щорічні поїздки з родиною на Чернечу гору, відвідини польських міст Гданськ, Варшави, Кракова під час поїздки на Сопоцький пісенний фестиваль у 1974 році, а також круїз на теплоході «Колхіда». А ще 6 дитячих художніх робіт Володимира Івасюка і 3 портрети – сестри Оксани, батька і товариша з медінституту Олександра Луценка. Фотографії, на яких посміхаються друзі Володимира – Левко Дутківський, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Ростислав Братунь, Іван Миколайчук, Василь Селезінка, Василь Стріхович та Жан Макаренко. На журнальному столику лежать особисті речі Володимира: наручний годинник, попільничка із пачкою сигарет «Космос», запальничка, чашка із блюдцем, альбом для малювання, нотний зошит із незавершеною мелодією.
В 1965 році в Чернівецькому музичному училищі, де проходив конкурс представників музичних шкіл Кельменецького району, Кіцманського району. І там я вперше побачив Володю з скрипкою. І вже тоді говорили, оце Володимир, він вже пише свої пісні. Потім, коли почули справді його перші пісні, ми зрозуміли, що в ньому Народився від Бога прекрасний талант. І коли нам в філармонії перед гастролями після смерті Володя Івасюка сказали, щоб ми не включали в репертуар його пісні, тому що ви не маєте вникати в подробиці, просто не співайте. Це для нас був шок. Один одного глянули і зрозуміли, що нас ніхто не заставить не виконувати його пісні. І в будь-якій точці Радянського Союзу, України ми співали, люди підходили, просили. І ми співали його пісні «Червону руту», «Водограй», «Пісня ходить поміж нас», «У долі своя весна». А вже хлопчики народилися, і вже вони почали підспівувати з 3-4 років. Я брав гітару, Воєвідка, мій товариш, сідав за фортепіано, і ми великою родиною співали пісні Івасюка.
Перші спогади, коли до тата приходили його друзі, це такі поети, пісняри, як Микола Бакай, Михайло Ткач. І я, будучи маленьким, я не знаю, ну цей вік від 4 там і далі років ми сідали, я завжди або на колінах у тата, або рядом. І так само наша мама сідала, ми виконували пісні Івасюка. Тобто ми влаштовували такі, як сімейні, як кажуть, квартирники.
15 років я почав слухати гурт «Плач Єремії», і у них був проект якраз про Володимира Івасюка в сучасній обробці. Захотілося мені самому навчитися грати на гітарі і співати ці пісні.
Далі це музичне училище, звичайно, це виконання пісень Володимира Івасюка. Потім це робота в філармонії. Ми так само і з оркестром, і з камерним оркестром виконували його пісні. І навіть в минулому році був проєкт філармонії, де я виконував дві пісні, які не дуже відомі. Це пісня «Кораблі» і пісня «Я ще не все тобі сказав». Особливо в цей час ми намагаємося шукати його пісні і глядачу показувати, що в нього є величезний доробок.
Нам трепетно, тому що ми за нами його рояль, на якому звучали перші акорди «Червоної рути», «Водограю», «Пісня ходить поміж нас», «У долі своя весна». Тому що пісня його правдива, тому що він хотів, щоб рідна пісня звучала рідною мовою. Адже, мабуть, і конфлікт з владою почався після того, коли він сказав про своє бачення, чому українські пісні мають звучати в перекладі російською мовою, а другі народи можуть на своїй власній мові співати. Але він стояв на своєму, і пісня його вижила, пісня його вистояла.
Особливо після повномасштабного вторгнення ми могли бачити включення з усіх країн світу, там, де є діаспора українська, де є просто українці. І всюди ми чули пісню «Червону руту». Дійсно, це є пісня, яка об'єднала всіх українців У всьому світі.
Це і є Україна. От його пісні – це віддзеркалення, це наша душа от в пісні, реалізована в пісні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.